Всім привіт, 27 травня, приїхав на свою виїзну пасіку в вечірній час, хоча камера показує ніби таке відчуття, що гарний сонячний день. А насправді ні, вже 20 година добігає. У нас цілий день падав дощик, я приїхав сьогодні сюди зробити деякі роботи із хвостами після продажу пакетів, поставив заставні, щоб бджілкам було більш комфортно у такій трішки меншій кількості на даний момент працювати. Також підготував інвентар для відкачки меду, помив медогонку, десь якісь трішки порохи в ній були, хоча з осені вона була вже, ну, відповідно підготовлена, чиста, але вирішив про всяк випадок помаленьку її підготувати. В загальному найближчим часом буду качати медок, чекаю на хорошу погоду, тому що в такі дні, дощові, вологі дні безпосередньо цю роботу проводити не хочу. Є достатня кількість магазинних рамок, які вже повністю запечатані, тому я думаю, що на цих вихідних безпосередньо буду братись до цієї роботи. Поміж тим вирішив подивитися, яка ситуація із результативністю обльоту маток. В загальному дивлюсь третє відділення, і в третьому відділенні є вже плідна матка, яка нормально сіє. Десь вона гуляє на цій рамочці, я вже помітив, поліпив на неї номерну аполітку. От, на верхньому бруску маточка має номерок 2. Значить, це у нас Карніка Кірхайн. Так, бджілки не дають можливості нам її побачити. Ну, матка сіє достатньо гарно, щільно. На цій рамочці, що я тепер тримаю в руках, є достатньо велика кількість засіву. Ну, але та рамка є темною, тому поганенько камера передасть засів. Так, тут бджілки цю рамочку теж щільно обліпили, ну, але я думаю, що десь між бджолою можна побачити. В кожній комірочці є засів. Тобто між дощами бджілки вмудрились не лише меду принести, ну, а й випустити маток на обліт. Все нормально. Я думаю, що не такий дуже поганий сезон буде. От вона, наша красуня. В даному випадку вже її можна побачити краще. Ну добре, продовжую працювати. Всім гарного дня. До побачення.